Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. Цитуємо Податковий кодекс, стаття двісті прим один Електронне адміністрування податку на додану вартість. двісті прим один точка один Система електронного адміністрування податку на додану вартість забезпечує автоматичний облік в розрізі платників податку. Суми податку, що містяться у складених та отриманих податкових накладних та розрахунках коригування, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних. Суми податку, сплачені платниками при ввезенні товару на митну територію України. Суми повернення та залишку коштів на рахунках у системі електронного адміністрування податку на додану вартість. Суми податку, на на яку платники мають право зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування до податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Інші показники, які згідно з вимогами пункту тридцять чотири підрозділу два розділу двадцять перехідні положення цього кодексу враховуються під час обрахунку сум податку, обчисленої за формулою, визначено пунктом двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу. Порядок електронного адміністрування податку на додану вартість встановлюється Кабінетом міністрів України. Пункт двісті прим один точка два. Платникам податку автоматично відкриваються рахунки в системі електронного адміністрування податку на додану вартість. Розрахунку з бюджетом у системі електронного адміністрування податку на додану вартість здійснюється з цих рахунків, крім випадку, передбаченого абзацом другим пункту вісімдесят сім точка один статті вісімдесят сім цього кодексу. Платникам, сільськогосподарським підприємствам, що обрали спеціальний режим оподаткування відповідно до статті двісті дев'ятої цього кодексу, додатково відкриваються а. Рахунки в системі електронного адміністрування податку, призначені для перерахування коштів до Державного бюджету України, та на їх спеціальні рахунки, відкриті в установах, банках та або органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання сільськогосподарських товарів послуг, крім зернових і технічних культур та продукції тваринництва, визначеного в пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. Б. Рахунки в системі електронного адміністрування податку призначені для перерахування коштів до Державного бюджету України та на їх спеціальні рахунки, відкриті в установах банків та або органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання зернових та технічних культур, визначених у пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. В. Рахунки в системі електронного адміністрування податку призначені для перерахування коштів до Державного бюджету України та на їх спеціальні рахунки, відкриті в установах банків та або органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання продукції тваринництва, визначеної у пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. Для відкриття рахунків у системі електронного адміністрування податку на додану вартість центральний орган виконавчої влади, що забезпечує реалізацію податкової та митної політики, надсилає центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, в якому відкриваються рахунки платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, реєстр платників, в якому зазначується назва платника, податковий номер та індивідуальний податковий номер платника. Пункт двісті прим один точка три. Платник податку має право зареєструвати податкові накладні та або розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних на суму, сума накладних, обчислену за такою формулою. Сума накладних дорівнює сумі накладних отриманих. Це загальна сума податку за отриманими платником податковими накладна, накладними, зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних, податковими накладними, складених платником податку відповідно до пункту двісті вісім точка два статті двісті вісім цього кодексу та зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунками коригування до таких податкових накладних, зареєстрованим в єдиному реєстрі податкових накладних. До цієї суми додаємо суму митну. Сума митна – це загальна сума податку, сплаченого платником при ввезенні товарів на митну територію України, крім сум податку, сплаченого, нарахованого відповідно до підпункту сто дев'яносто один точка один точка два підпункту сто дев'яносто один точка один статті сто дев'яносто один цього кодексу оператором поштового зв'язку експрес-перевізником. А також додаємо сюди суму ПОПРАХ. Загальна сума поповнення з поточного рахунку платника податку рахунка в системі електронного адміністрування податку, в тому числі рахунків у системі електронного адміністрування податку платника сільськогосподарського підприємства, що обрала спеціальний режим оподаткування відповідно до статті двісті дев'ять цього кодексу, зазначеної у пункті, пункті А, Б, В пункту двісті прим один точка два цієї статті. І додаємо Під час розрахунку показника суми ПОП-РАХ враховується сума коштів А. Вилучених та зарахованих контролюючим органом на рахунок платника податку у системі електронного адміністрування податку відповідно до статті дев'яносто п'ятої цього кодексу в рахунок погашення податкового боргу з податку на додану вартість по задекларованих до сплати податкових зобов'язань за період, починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, визначених платником податків у податковій декларації з податку на додану вартість або уточнюючому розрахунку. Так. Б. У разі проведення органом, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів, розрахунків платника податку з погашення заборгованості, з різниці в тарифах на теплову енергію, опалення та постачання гарячої води, послуги центрального водопостачання, водовідведення, що вироблялися, транспортувалися та постачалися населенню та або іншим підприємствам централізованого питного водопостачання та водовідведення, які надають населенню послуги центрального водопостачання та водовідведення, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості теплової енергії та послуг центрального постачання, водопостачання, водовідведення, опалення та постачання гарячої води тарифам, що затверджувалися та або погоджувалися органами державної влади чи органами місцевого самоврядування за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам з подальшим спрямуванням коштів відповідно до Закону України про державний бюджет України в рахунок погашення заборгованості з податку. При цьому до, для поповнення рахунку в системі електронного адміністрування податку враховується в межах проведення розрахунків з податку сума, зменшена залишку узгоджених податкових зобов'язань такого платника податку, але не сплачених до бюджету, строк оплати яких настав, що обліковується органом, до здійсн... що здійснюється казначейське обслуговування бюджетних коштів до виконання в повному обсязі за коригуючими реєстрами. Порядок та створення, порядок та строки врахування таких сум у системі електронного адміністрування податку встановлюється Кабінетом міністрів України. Не враховується в обрану, в обрахунку показника сума по ПРАХ суми, зараховані на рахунки платників у системі електронного адміністрування податку з А. Рахунків у системі електронного адміністрування податку, відкритих для перерахування коштів до бюджетного, державного бюджету України та на спеціальні рахунки, відкриті в установах, банках та або в органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання сільськогосподарських товарів, послуг, крім зернових та технічних культур та продукції тварниці, тваринництва, визначених у пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. Б. Рахунків у системі електронного адміністрування податку, відкритих для перерахування коштів до Державного бюджету України на спеціальні рахунки, відкриті в установах банків та або в органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання зернових та технічних культур відповідно визначених у пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. В. Рахунків у системі електронного адміністрування податку, відкритих для перерахування коштів до Державного бюджету України та на спеціальні рахунки, відкриті в установах банків та або в органах, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів для здійснення операцій з постачання продукції тварництва, визначеної у пункті двісті дев'ять точка дев'ятнадцять статті двісті дев'ять цього кодексу. Далі до цієї формули додається сума овердрафт. Овердрафт. Сума серед... Це сума середньомісячного розміру сум податку за останні дванадцять звітних податкових місяців були задекларовані платником до сплати до бюджету чи погаш... чи погашені, чи розсрочені або відстрочені, а також задекларовані платником сільськогосподарським підприємством, що обрав спеціальний режим оподаткування відповідно до статті двісті дев'ять цього кодексу. Показник суми овердрафт щокварталу протягом перших шести робочих днів такого кварталу, кварталу підлягає автоматичному перерахуванню з урахуванням показників середньомісячного розміру сум податку, які за останні дванадцять звітних податкових місяців станом на дату такого перерахунку були задекларовані платником до сплати до бюджету чи погашені, чи розстрочені або відстрочені, а також задекларовано платником сільськогосподарським підприємством, що обрав спеціальний режим оподаткування відповідно до статті двісті дев'ять цього кодексу. Такий перерахунок здійснюється шляхом віднімання суми попереднього збільшення та додаванням суми збільшення згідно з поточним перерахунком. Платникам податку, які станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року зареєстровані платниками податку на додану вартість менш як дванадцять звітних податкових місяців, а також платникам, зареєстрованим платникам податку на додану вартість після шістнадцятого першого січня дві тисячі шістнадцятого року, таке збільшення здійснюється протягом перших шести робочих днів кварталу, що настає за кварталом, в якому срок такої реєстрації досягає дванадцяти звітних податкових місяців. Далі від цієї суми ми віднімаємо суму накладних на КЛВИД. Загальна сума податку за складеним платником, подат-, платником податковими накладними, зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунками коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних. Далі віднімаємо суму відшкодування.
Да. Далі ми віднімаємо суму відшкодування, а потім ще будемо віднімати перевищення. Сума відшкодування, загальна сума податку, заявлена платником до бюджетного відшкодування з урахуванням сум коригування та результатів перевірок, що проводиться відповідно до цього кодексу. І віднімаю, віднімаємо суму перевищ. Це загальна сума перевищення податкових зобов'язань, зазначених платником у податково-, поданих податкових деклараціях з зарахуванням подання уточнюючих розрахунків до них над сумою податку, що міститься в складених таким платником податкових накладних та розрахунках коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних. Показники формули, визначені цим пунктом, обраховуються з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час обрахунку показники сума накл отр та сума накл вид також використовуються розрахунки коригування, складені починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року та зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних до податкових накладних, складених до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, що підлягають наданню покупцям, платникам податку. Для обрахунку показників сума накл отриманих, суму накл вид та суму митн використовуються документи податкові накладні, розрахунки коригування, митні декларації, аркуші коригування та додаткові декларації, складені починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час обрахунку суми накл також використовуються показники, визначені пунктом тридцять чотири, тридцять чотири прим, розділ два, розділ, підрозділ два, розділ два, перехідні положення цього кодексу. А сума, сума накл платника, реорганізованого шляхом приєднання, злиття, перетворення, сформована на момент державної реєстрації припинення юридичної особи, використовується під час обрахунку суми накл правонаступника такого платника податку. Сума Сума накл платника, реорганізованого шляхом поділу, з якого здійснюється виділ, сформована на момент державної реєстрації припинення юридичної особи такого платника державної реєстрації створення юридичної особи правонаступника, використовується під час обрахунку суми суми накл правонаступника такого платника податку пропорційно до отриманої частки майна згідно з розподільчим балансом. У разі внесення за рішенням контролюючого органу або рішенням суду, яке набрало законної сили до реєстру платників, до реєстру платників податку на додану вартість, змін щодо скасування, відміни, анулювання реєстрації платника податку на додану вартість, сума, сума накл такого платника підлягає перерахунку за звітний податковий період, в якому відбулося анулювання реєстрації платника податку, яке скасоване, відмінене. Такий перерахунок Здійснюється контролюючим органом протягом трьох робочих днів, що настають за днем внесення контролюючим органом до реєстру платників податку на додану вартість змін щодо скасування анулювання реєстрації такого платника, крім випадків, коли на момент скасування рішення про анулювання реєстрації особа застосовує спрощену систему оподаткування, яка не передбачає сплату податку на додану вартість, або повторна реєстрація, наступна за відміненою платником податку такої особи, є анульованою з підстав, передбачених пунктом сто вісімдесят чотири точка один статті сто вісімдесят чотири цього кодексу. Пункт двісті прим один точка чотири. На рахунок у системи електронного адміністрування податку на додану вартість платника зараховуються кошти а. З поточного рахунку такого платника в сумах, необхідних для збільшення розміру суми, що обчислюється відповідно до пункту двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу. Б. З поточного рахунку такого платника в сумах, недостатніх для сплати до бюджету узгоджених податкових зобов'язань з цього податку. В. З рахунку платників, відкритих у відповідних органах казначейства для проведення розрахунків з погашення заборгованості, в різниці в тарифах на теплову енергію, опалення та постачання гарячої води, послуги централізованого водопостачання, водовідведення, що вироблялися, транспортувалися та постачалися населенню та або іншим підприємствам централізованого питного водопостачання та водовідведення, які надають населенню послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості теплової енергії та послуг централізованого водопостачання, водовідведення, опалення та постачання гарячої води тарифам, що затверджувались та або погоджувались органами державної влади та місцевого самоврядування, а рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в подальшим спрямуванням коштів відповідно до Закону України про державний бюджет України. Г. З бюджету в сумах надмірно сплачених грошових зобов'язань з податку на додану вартість, повернутих платнику податків у порядку, встановлених пунктом сорок три точка чотири прим один статті сорок три цього кодексу. Г. Вилучений контролюючим органом відповідно до статті дев'яносто п'ятої цього кодексу в рахунок погашення податкового боргу з податку на додану вартість по задекларованих до сплати податкових зобов'язань за період, починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, визначених платником податків у податковій декларації з податку на додану вартість або уточнюючому розрахунку. Пункт двісті прим один точка п'ять. З рахунку у системі електронного адміністрування податку на додану вартість платника перераховуються кошти до державного, до державного бюджету в сумі податкових зобов'язань з податку на додану вартість, що підлягають сплаті за наслідками звітного податкового періоду та на поточний рахунок платника податку за його заявою, яка подається до контролюючого органу у складі податкової звітності з податку на додану вартість у розмірі у розмірі суми коштів, що перевищує суму задекларованих до сплати до бюджету податкових зобов'язань та суми податкового боргу з податку.
При цьому перерахування коштів на поточний рахунок платника може здійснюватись у разі відсутності перевищення суми податку, зазначеної у складених податкових накладних, складених у звітному періоді та зареєстрованих у єдиному реєстрі податкових накладних над сумою податкових зобов'язань з податку за операціями з постачання товарів послуг, задекларованих у податковій звітності з податку на додану вартість у цьому звітному періоді. Кошти, що надійшли на рахунок, визначених у підпункті А В пункту двісті прим один точка два цієї статті, автоматично перераховуються органам, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів на рахунок такого платника в системі електронного адміністрування податку на додану вартість та на спеціальний рахунок такого платника протягом наступного операційного дня. Реквізити такого спеціального рахунку: платник, сільськогосподарське підприємство, що обрав спеціальний режим оподаткування відповідно до статті двісті дев'ятої цього кодексу, зобов'язаний зазначити у податковій звітності з податку на додану вартість. На запит платника податку йому шляхом надсилання електронного повідомлення надається інформація про рух коштів на його рахунку у системі електронного адміністрування податку. Пункт двісті прим один точка шість. За підсумками звітного податкового періоду, відповідно до задекларованих податкової декларації результатів, а також у разі подання уточнюючих розрахунків до податкової декларації, платником проводиться розрахунок з бюджетом у порядку, визначеному статтями двісті та двісті дев'ять цього кодексу. Якщо на дату подання податкової звітності з податку сума коштів на рахунку у системі електронного адміністрування податку на додану вартість платника податку перевищує суму, що підлягає перерахуванню до бюджету відповідно до поданої звітності, платник податку має право подати до контролюючого органу у складі такої податкової звітності заяву, відповідно до якої такі кошти підлягають перерахуванню на поточний рахунок такого платника податку, реквізити якого платник зазначає в заяві у сумі залишку коштів, що перевищує суму податкового боргу з податку та суму узгоджених податкових зобов'язань з податку. На суму податку, що відповідно до поданої заяви підлягає перерахування на поточний рахунок платника, на момент подання заяви зменшується значення суми податку, визначеної пунктом двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу, шляхом зменшення на таку суму показника загальної суми поповнення рахунку в системі електронного адміністрування податку з поточного рахунку платника. Це сума ПОП-РАХ.
Перерахування коштів на поточний рахунок платника може здійснюватись у разі, якщо таке зменшення загальної суми поповнення електронного рахунку, сума по ПРАХ не призведе до формування від'ємного значення суми податку, визначеної відповідно до пункту двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу сума накл. Для відповідного перерахування таких коштів центральний орган виконавчої влади, що забезпечує реалізацію податкової та митної політики, надсилає центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, в якому відкриті рахунки платника у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, реєстр, в якому зазначаються назва платника, податковий номер та індивідуальний податковий номер платника, суму податку, що підлягає перерахуванню до бюджету на поточний рахунок, та реквізити поточного рахунку платника у випадку подання заяви платника на повернення коштів на такий рахунок. На підставі такого реєстру центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів протягом п'яти робочих днів після граничного терміну, встановленого цим кодексом для самостійної сплати платником сум податкових зобов'язань, здійснює таке перерахування до бюджету на поточний рахунок платника податку. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує податкову політику, має право надсилати центральному органу виконавчої влади, що ре- реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, у якому відкриті рахунки платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, реєстри для перерахування податку до бюджету в разі подання платникам податку уточняючих розрахунків до податкової декларації, коригуючі реєстри для уточнення інформації, зазначеної у раніше надісланих реєстрів. Пункт двісті прим один точка сім. Кошти, зараховані на рахунок платника в системі електронного адміністрування податку на додану вартість, є коштами, які використовуються виключно у цілях, визначених пунктом двісті прим один точка п'ять статті двісті прим один цього кодексу за та погашення податкового боргу з податку на додану вартість. Пункт двісті прим один точка вісім. Після анулювання реєстрації платника податку залишок коштів на його рахунку у системі електронного адміністрування податку на додану вартість перераховується до бюджету. А такий рахунок закривається. Перерахування коштів до бюджету здійснюється на підставі реєстру, який центральний орган виконавчої влади, що забезпечує реалізацію податкової та митної політики, надсилає органу, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів, в якому відкриті рахунки платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, в якому зазначається назва платника, податковий номер та індивідуальний податковий номер платника і сума податку, що підлягає перерахуванню до бюджету. На підставі такого реєстру такий орган перераховує суми податку до бюджету.
Пункт двісті прим один точка дев'ять. Якщо у платника податку загальна сума податкових зобов'язань, зазначених ним у пода-, поданих податкових декларацій з урахуванням уточнюючих розрахунків до них, перевищує суму податку, що міститься в складених таким платником податків на, е, накладних та розрахунках коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих у єдиному реєстрі податкових накладних, це сума перевищ, а сума, визначена пунктом двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу, це сума накл, є недостатньою для реєстрації таким платником податкової накладної або розрахунку коригування до такої податкової накладної за звітний податковий період виникнення такого перевищення, платник податку має право зареєструвати податкову накладну або розрахунок коригування в єдиному реєстрі податкових накладних на суму податку, що дорівнює значенню показника суму перевищ, зменшеного на суму задекларованих до сплати податкових зобов'язань за період, починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, включаючи податкові зобов'язання, які були сплачені платником податку, та податкові зобов'язання, які не були сплачені платником податку, та збільшеного на значення показника сума ПОП-РАГ, незалежно від значення показника сума накл, визначеного відповідно до пункту двісті прим один точка три цієї статті. Платник податку має право зареєструвати у порядку, визначеного абзацом першим цього пункту, тільки податкові накладні, розрахунки коригування до таких податкових накладних за звітні періоди, в яких виникло перевищення податкових зобов'язань, зазначених платником у поданих податкових деклараціях з урахуванням уточнюючих рахунків до них над сумою податку, що міститься у складених таким платником податкових накладних за розрахунках коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних, сума перевищ. Я вас дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. На все добре!